В спеціальних мобільних вогневих групах він збиває дрони. А цієї ночі отакі групи, як у Джуджули, вони попрацювали досить ефективно. Значить, 71 дрон збили. Чуєш, Леся? 71 дрон приземлили засобами радіоелектронної боротьби, а загалом летіло 145 дронів. 71 протиповітряної оборони, 71 втрачено локаційно. І скільки це виходить? Три дрони, я так розумію,
Один полетів в Білорусь.
один безпілотник полетів на територію Білорусі, тобто два дрони вони або впали, або, ну, тут їх доля вона не повідомляється, їх доля невідома. І, на жаль, не зовсім райдужна доля чекає трансгендерів, які служать у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Тому що новообраний президент, майбутній, можливо, президент Дональд Трамп, він планує звільнити всіх трансгендерних людей в армії. Він, коли вперше був президентом, він підписав указ, який стосувався того, що трансгендерів вже не призиватимуть до служби армії, вони не зможуть призиватися. Але тих трансгендерів, які вже на той момент були на службі в Збройних силах Сполучених Штатів, їх не звільняли. Тепер він піде ще далі. А це, на секундочку, 15 тисяч військовослужбовців американської армії, які можуть бути звільнені після того, як Дональд Трамп підпише відповідний указ і буде прийнятий відповідний закон. Оскільки ми розуміємо, що у Трампа, умовно кажучи, монобільшість в новообраному Конгресі.